Привіт! Рішив я піти в картинну галерею. Покажу вам, які тут картини. Це якийсь сюр. О, тут красива природа далі. Який красивий сюр. Ні, не сюр, природа. Шиковані фігури всякі. Далі, що у нас? Красиві картини. Якщо красиві, прожміть лайк. О, це айстри. Чи хризантеми. Так, далі. Що у нас тут далі? Морська тематика. Морська тематика. На такому кругі намалювали. Красиво. Пішли далі. Так, трошки далі прийдеться прийти. Так. Що у нас тут? О, а тут у нас природа. Гори, водопади. І така дама в шляпі. Далі. Квіти різноманітні. О, фактурна картина. Це взагалі красота. О, це Париж? Це Париж. Да, фактурні картини класно. Полотно, акрил, текстурна паста. Далі. Вау, захід сонця. Це вечірнє озеро. Це де сонце торкається води. Це хвиля. А оце зустріч осені з зимою вже скоро. А це бурхливе озеро.
Далі, що тут нам намалювали? Водопад. Це пишність на воді. Це польовий букет. Не дуже швидко показую. На паузу ставте. Це рожевий мак. Це яблуневий букет. Це пурпурова розкіш. Це сонечко в ранковій росі. А оце барс. О, у нас тут далі східна тематика. Тут такі скульптури. Ух ти! Жінка в пустині. А оце Кармен. Ух ти, а це Македа. Маджахеда. Ось така тут виставка. І ковані скульптури теж цікаві. От, наприклад, журавлі. Журавлі. Красота? Красота. Ось така от виставка. Ну що, дякую за перегляд. Ставте лайк.